Прописали Ильбане. Ходить, ходить, уведать, мне прописали, в Ходи, ходи, у меня дальше прописали, что вы что-то страны. не мне дайте ключи. Добрый день. Добрый день. Добрый день. А где Добрый день. Добрый

А от це на Березки? Є? Ні. Та, але вам не дадуть. Кому? Тому що... Ви з Березки? На там, воно було. я не був. Ви пан на Березки? Ні. Де, кого тако маше? Його пані. Ванда? На Березки, а не пані Габріелі, бо теж туди Aby to tak se na nás obrátila paní Olena, na naši organizaci. Ona je ve vrchu Ona je ve Nešla použít, Dzień dobry, Dobry dzień, Jarosław Czepak. Jestem Przedsedem Organizacji Cudziennie Stanie Od Rok. naszej organizacji się zwróciła Pani Olena, która chce Wam to chcę przekazać, Jakbyście to przydali jak Pani Bogdanie, z tym, co tutaj pracowała. Tam jest wszystko napisane, dlaczego w ten dzień odeszła z pracy. Który jest w swoim zdrowiu wysoki Tam wszystko jest napisał. Także byśmy chcieli просто жешеку ситуацію, тому що вона хоче йти на Україну, те, щоб ви стали заплатити все вдвох, аби я вам радию там, що тому що на більшість худоцяла має такий потижжє се здоров'я. Но, не будемо тож і з тим вашим колегою, з паном їх їх. Йохим про щось осталось, то є кота де ваша річ. ale prosím vás, kdybyste byla tak hodná, abyste to přidali. Já to vyřídím, paní, paní, majitelce, paní, a určitě to vyřešíme. Ano, kdyby jakýkoliv měl otázky, jo. může zavolat tady mám kontakt Dobre. na naši organizaci a to všechno s ním podělá. Dobře, tak, tak, tak děkujeme. Já, tak, tak čím dřív budeme se na Rozumím. Jo. Rozumím. Ještě nám paní Lena sdělila, co tady je, nechali část výplaty, co může jí vzít. A chce vám předat klíče. Klíče mám. A tráde, máte? A těch 12 tisíc si jo? Vezme 12 tisíc a zbytek tak by se už mohlo dostat do toho. jste do Juchyna, za dvě pozici, já tady počkám. A ještě by jste pohledali. Tam si z toho žávou Французька жаба буде той на нашій жін гойкати. Добре. Наразі така ситуація, що вони час грошей вже підготували. Ми їм подзвонили, вони вже через гроші підготували, віддають останню часть, поки що вони нам не сказали, коли будуть віддавати. Заборгованість 50 тисяч чиських крон. Жінка працювала, але із конфлікту із главним пекарем, вона мусила звідси піти, тому що у неї підвищився тиск, і за свого стану здоров'я вона мусить звідси піти і вже тут працювати не буде. Також по справі пані Олени наразі. Повернули час зароблених грошей не всю частку, але час повернули, пообіцяли повернути всю частку в найближчий час. Дуже приємно, коли такі справи вирішуються так оперативно і швидко. Що б я хотів зазначити, знову у нашій цій справі жінка Олена відпрацювавши 11 місяців без договору, ви розумієте? І Дай, коли дівчатка нам... даріть договір, чоловіки теж даріть договір, працюйте офіційно, не працюйте на чорну, щоб не мали потім проблем далі. Мусите мати договір, який би не був ДПП, ДПЧ, головні працьовні помер. Любий договір у вас має бути на руках. Бо коли ми приходимо без договорів, звертаємося, що поверніть кошти, нам кажуть, докажи, що тут працювало. І нам тоді треба всі смски, переписки, доказувати, що людина працювала, скільки один працювала. це дуже проблематично. Дуже всіх. Закликаю, будьте добрі, підписуйте і забирайте договори. Тоді нам легше вирішувати ваші проблеми. Так що не попадайте, зворіжіться десь.